Христос Воскрес! З вами Богдан Гавриляк. В минулих дописах я наголошував, що квітень, кінець квітня, початок травня дуже будуть важкі часи для України. А важкі тому часи, бо тому що Росія захоче чим більше захватити наші території. І Трамп, і Путін то розуміли. Але то, що зараз Путін зробив, ну, маю на увазі вчора, зробив позавчора зробив по Україні, а особливо по столиці, наніс ракетні удари. Плюс до того там Дніпро було, в Одесі, в Харкові, Кривій Ріг. Дуже є багато жертв. Тому мої співчуття за погиблих і пораненим теж. І хочу сказати, щоб поранені скоріше видужували, бо в дійсності ми зазнаємо багато втрат через Російську Федерацію, через агресора Російської Федерації. Тому зараз я хочу проаналізувати далі, які події будуть відбуватися, а особливо Росія зараз буде масово наступати, ну, бо вона захоче максимум захватити територію. Вплоть до того, що вона хоче зараз просунутися в Дніпропетровську область, і щоб потім на перемир'я або на мирних угодах з Україною представити більше, ну, маю на увазі більше захватити на документах, по документах території України. Україна заявила, що поступатися територію не буде, особливо Російській Федерації. І тому зараз ситуація напружена. Напружена до кінця квітня, перших числа травня. Путін хоче на парад продемонструвати, що він виконав своє СВО. І перед перемогою, а тим більше то ювілейна перемога, там скільки 80 років після перемоги над фашизмом, а тут я не змію, хоче перемогу показати над Україною. Ну, я думаю, що світ не повинен то розуміти. І тим більше, що він там зараз запрошує делегації різні, керівників держав, багато вже заявилися, що хочуть туди летіти. Так що ситуація то одне по Росії. Тепер Трамп. Трампу залишається декілька днів до 100 днів, коли його каденція почалася Америці як президента Сполучених Штатів Америки. Він не розуміє, що після 100 днів чи на 100 днів він має зустріч з журналістами і хвалитися, що він зробив для Америки особливо, ну і для світу. А що він може показати? Зовнішня політика його, як внутрішня, нікудишна. Ну, особливо було, що він зробив мир в Україні. Йому теж не вдається. Залишилося там, скільки там, 4 чи 5 днів залишилося. І все, крапка. А він нічого не досягнув. Як агресор був, так і є, як нападав Російська Федерація, так і нападає на Україну. І яке перемир'я, за який мир можна говорити. І розуміє, рейтинг його падає так само, як республіканської партії. Зараз рейтинг республіканської партії впав до 41%. Коли демократи, рейтинг Демократичної партії Америки 48%. Він то розуміє, і тому зараз, я думаю, що його конгресмени від республіканської партії йому будуть наголошувати, може навіть і сьогодні, може вже і вчора почали наголошувати, що, чоловіче, пане президенте, задумайтеся, до чого ви ведете. А тим більше через рік будуть там довибори чи вибори конгресменів. І якщо демократи прийдуть до влади, він вже тоді не зможе так Америку управляти, бо тому що його закони будуть блокувати, не будуть нічого його не затверджувати. Він буде мати конфлікт постійно інтересів з Конгресом. І він то розуміє, залишилося 4 дня чи 5, не має значення. Він не готовий. Він все в нього провальний, як внутрішня, так і зовнішня політика. І то, що він там надіслав представника в Москву, то вже нема що надіслати. То треба заявити і поміняти зворотні слова свої. Назвати Росію далі, як називали попередники Байден, що Росія є агресор. І треба визнавати, що Росія напала на Україну. Україна не нападала. Україна захищалася і захищається. Так що от така ситуація зараз з Трампом і з Путіним. І тому зараз Україні, а там ще Трамп заявляє, що от там Крим здали при Обамі. Правильно, при Обамі, бо тому що Обама не поміг, не дав зброї достатньо. Не було такої команди, була команда здати. Скоріше, що так було. І ті попередники, як деякі називали президент, попередники президенти, ну і виконуючі обов'язки Турчинов, здавали територію.
При кожному, замість того, щоб захищати, збільшувати, починаючи навіть з самого початку, коли ми роззброїлись, коли той Будапештський меморандум підписали, з тих країн, ну, зараз одна тільки Великобританія трошки допомагає. Америка просто то, що дає, то, що Байден підписав. Трамп поки що нічого не дав. То все, що йде з Америки, то йде від Байдена. То, що Байден підписав, ті угоди склали з Україною, ото йде постачання зброї. За Трампа поки що нічого немає. Так що тут Трамп поки що ніякої, ну, хіба то, що зараз не блокує, то і то блокував постачання зброї. А то, що ми здали територію, здавали ще при Обамі, то, але чекай, але президенти Америки підписували Будапештський меморандум. Чому не виконують? Чому нам не допомагають? Ми відказалися від ядерної зброї. Зараз і непогано йдуть розмови серед американців, впливових американців. А чому Україні не виготовляти ядерну зброю? У нас все є, технології є, спеціалісти є, сировина є. Можна в будь-який час вже починати виготовляти. Так, там потрібні кошти. Ну, кошти, я думаю, помаленьку знайдуться. Якщо менше наші будуть красти, влада буде менше красти. Буде і кошти, і все буде. Менше треба трошки свої, то, що вони накрали, віддати державі, і буде все. Але в нас влади поки що немає в Україні. Нема президента, такого справжнього президента, не було ще президента, який життя і здоров'я віддав за Україну. Так що ситуація складна зараз. Я думаю, що Україна повинна вистояти. Основне зараз не здавати позиції, не здавати свої території, а просуватися в сторону Росії. Щоб всій світ допоміг нам, і ми нарешті завершили ту війну з перемогою України. Будьте здорові! Підписуйтесь на мої соціальні мережі. З вами був Богдан Гавриляк. Воістину воскрес!